Це було їхнє перше кохання. Взагалі, перше шкільне кохання, як правило, завжди складно забути. Єгор тоді закінчив школу з горем пополам. Про інститут він навіть і мріяти не міг. Він пішов до армії. Діана завжди була з ним на зв'язку. Писала йому листи, він дзвонив, коли міг. Залишалося три місяці, і хлопець мав повернутися. Але замість листів про кохання він отримав листа, в якому його кохана пише йому: «Я виходжу заміж». І більше нічого. Три місяці тоді для парубка здавалися вічністю. Єгор повернувся з армії і відразу потрапив на весілля до своєї коханої, але не як наречений і навіть не як гість. Він стояв далеко і дивився. Серце його стискалося, будинок був прикрашений дуже багато. Діана взагалі була із забезпеченої сім'ї. Батько володіє у неї будівельним бізнесом. Єгор побачив споруджену арку, а біля неї стояв чоловік молодих років. То був партнер батька Діани. Коли хлопець був в армії, батько все вирішив за неї. Нещодавно, по нещодавно спорудженій білій доріжці для урочистості ішла його Діана. І йшла вона до того батькового партнера. Під руку дівчину вів її батько. Діана подивилася вдалечінь і побачила свого коханого Єгора. На очах виступили сльози, і вона уже нічого не чула. Після запитання «А ви, наречена, чи згодні взяти за чоловіка Юрія?» Настало мовчання. Вона побігла до свого Єгора з криком «Тато, вибач!». Пара обнялася на очах у всіх гостей. Вони втекли з урочистостей разом і більше ніколи не розлучалися. Вони поїхали, а батько навіть не хотів бачити рідну дочку. Йому не подобався Єгор. Він вважав його неперспективним та невигідним для їхньої родини. Пара ще довго не спілкувалася з батьком, доки у них не народилася дочка. Тоді дід сам прийшов, взяв онуку на руки і пробачив доньку та прийняв Єгора в сім'ю. У майбутньому, у близькому майбутньому, Єгор буде компаньйоном свого тестя.